Ти прийшла зажурена у високі гори. Я до тебе вереснем попри чисті звори упаду до ніг твоїх, розцілую палко, осене, любов моя, чарівна горянко, притулись, душа моя, смерековим станом, жовтнем обніму тебе мрією, туманом, упаду до ніг твоїх, розцілую палко, осене, любов моя, чарівна горянко, листопадом стану я на коліна, панно. Як у тебе затишно, як у тебе гарно, упаду до ніг твоїх, розцілую палко, осене, любов моя, чарівна горянко. Сіяла сонцем липа золота, весь Божий світ хотілося обняти. Відчута, намальована з листа, до мене осінь музикою звати, до мене осінь літ моїх весна, красу яких не сила описати. Природо, келих доброго вина, дозволь усім під чашу твою стати. Так час біжить, вже сакура цвіте, рожевим теплим снігом душу зігріває. День-два, краса оця до ніг твоїх впаде, і зразу сумно так стає, неначе щось у вічність відлітає. Майже з твого вже світу, глибини одинокої ночі, виринаю зі спогадів літа, закриваю на три очі, берег тіла її відчуваю, нотки голосу низького милі, ні душі на півострові щастя, тільки теплого моря хвилі. У довжелезній черзі за черговим літом, ночами спогадів, уже в літах, для вірності упавши на коліна, стою за щастям у твоїх очах. Стою, рахуючи в небі ті ночі й дні, які пройшли повз нас, стою, не знаючи, чи вистачить для тебе волошок синьооких у полях. Листами ніжності устелено дороги, від тебе жодного нема, нема, нема. Пооббивав літа всі пороги, пустила осінь, тиха і сумна. Здравствуй, рідне село, небо кольору щастя, попід стріху котрого думки ластівки. Ти і перша любов, святих тайн причастя, і колиска моя, що колише віки. Здравствуй, рідне село, Мої райські ворота, під якими з тобою, обнявшись, стою, кроки перші мої, материнська турбота, маю очі твої, душу маю твою. Здравствуй, рідне село, сило сили вселенна, що веде і вертає світи зі світів, у молитві за ня ти коліно преклонне. Вчора, нині і прісно, і во віки віків. На вершині людського щастя, де початок земної краси, там душа моя, вічна Говерла, моє небо, село, луги. Народився я вдруге в сім краї, колискову співали гуцули, одягали мене у найкраще, по столи босі ноги взули, коли падали перші смереки, у потоки стрімкі твої, моє серце було так далеко, та котилось назустріч тобі. Показало мені моє небо орла і курку у Божім дворі, і ловлю я 100 років поспіль цю різницю в своїй голові. Народитись ніколи не пізно, як природи ти справжній син. О мій Боже, це був твій дозвіл, я б цього не робив один. В щирій сповіді, на колінах із молитвою на вустах кожен день, о моя Говерло, я буваю в твоїх лугах. Бувають солодкі, медові, таких вже, повірте, не хочеться. Душі до вподоби ранкові, щокою собі так і котяться.